Друзі, вітаю! Черговий складний день і дуже важка ніч у Києві. Десятки обстрілів, шість годин тривала тривога. Надзвичайно складна ніч. Це ще одна ніч, друга. Ми, ми, у нас вже була на минулому тижні така. Росіяни обстрілили нас Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, до речі, які наші чиновники часів Кучми віддавали і Тарасюк, і Тігіпко, і Кінах, і Пустовойтенко, які ставили свої підписи там. А нагадаю, це державна зрада, тому що передавали без рішення Верховної Ради. І зараз цими ракетами нас обстрілюють. Десятки шахедів. Давайте по всьому пройдемося. Дуже важка ніч, є загиблі і в Києві вже, і в Харкові є, і дуже десятки людей поранено. От, е- Власне, росіяни стріляли по нас ракетами, дронами. Спочатку пішли дрони, потім для того, щоб виснажити нашу П П О, зрозуміло, що наші збили всі, всі ці шахеди. Потім росіяни нанесли удари, шістдесят ударів Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще десяток кинджалами завдали по нас ударів. Дрони всі збили, але не всі ракети збили. По районах є загорання супермаркету в Деснянському, в Дарницькому нежитлові приміщення, Голосіївський падіння решток на відкритій території, в Печерському районі на дахи дев'ятиповерхового будинку, Оболонському загорання житлового будинку, Святошинський на нежитловий будинок, Подільський загорання на території ринку, пошкоджено газову трубу, магістралі водопостачання. Зайнялись приблизно шість авто, Шевченківський район, падіння решток на відкриту територію. Загалом в Києві постраждало порядка сорока людей, решту ще шукають, уже є перші померлі. От, для прикладу, в будинку, пише Кличко, в будинку у Солом'янському районі рятувальник деблокували сімнадцять людей, сто сімнадцять мешканців вивели з будинку. Постраждали наразі двадцять, потім повідомили, дев'ятнадцять з яких медики госпіталізували, а потім повідомили, що кількість постраждалих почала зростати. Далі, дивіться, ще інформація по місту Харкову, порядка сорока постраждалих. Плюс в Києві потрапили в автосалон «Тесла», потрапили в Подільському районі складська будівля, пожежа на дві тисячі квадратів. Ну і е, потрапили ще в кілька складських приміщень, заводських приміщень, де, власне, е, власне, теж були люди. Е, є одна велика, дуже серйозна проблема. Хтось робить ці наводки, тому що деякі приміщення, складські приміщення не були просто приміщеннями. Ми не будемо говорити, що там було, що там робили чи що там зберігалося, але ми розуміємо, що хтось робить наводки. І ось це дуже важлива річ. Пам'ятаєте, кожен раз я вас закликав підписуватись на канал, казав, що витискати треба російських агентів. Так російських агентів треба витискати із органів державного управління.
Російських агентів треба витискати, в тому числі з ось тих ланцюжків постачання інформації Росії. Служба безпеки з цим бореться, зрозуміло, і по Запоріжжю, ви пам'ятаєте, я вам розповідав історію, але цього недостатньо. Ми повинні сьогодні більше цьому приділяти уваги, тому що велика кількість того всього, що відбувається, насправді це наводки людей, які живуть на нашій території. Дуже часто це можуть бути люди рангові. Е, ще щодо обстрілів, ми, ми знаємо і бачимо, що йдуть масивні обстріли, але не тільки по території України, але й по території Росії. Росіяни поцілили в Вороніж, рознесли там цілий квартал своїми ракетами. Росіяни завдали там удару, зараз бігають по пабліках, носяться, ай-яй-яй, хто ж це вдарив, <laughs> чого так сталося. <coughs> От. <coughs> Але росіяни дуже <coughs> смішні, коли в них потрапляють, чомусь вони так не радіють, як вони радіють потраплянням по Україні. От, і вони насправді, от якщо почитати коментарі в їхніх телеграм-каналах, ну от, ну, тут пишуть, що там ракета, яка летіла бомбити Київ, впала в Воронежській області. От, але, типу, далі ми бачимо інше. Жаль, що всі кінжали без ядерних боєголовок. От, е, пишуть, типу, ти, свинка, придумаєш собі успокоительне. Ну, типу, мовляв, з ядерними боєголовками. Жаль, ракеты не в дома летят, за кровь надо платить кровью. Хохлизм, как омерзительная разновидность фашизма, будет уничтожена. От, е, тобто вони закликають бити по цивільних будинках, що, власне, Путін і робить, тому що в Києві дуже велика кількість якраз таки постраждалих цивільних будинків. От, і ці удари, бачите, підтримуються населенням. І коли нам, а, от зараз нова, нова інформація, в Києві е, кількість постраждалих госпіталізованих збільшилась до двадцяти семи. Це госпіталізованих, зрозуміло, що кількість таких ще більша. Власне, росіяни пишуть це і радіють обстрілам саме жилих кварталів. І ось це насправді найстрашніша річ, тому що Захід нам каже, не всі росіяни такі, росіяни бігають в коментарях, пишуть, не всі вони такі. Але по коментарях звичайних людей ми бачимо, що ми бачимо, що росіяни якраз таки підтримують це, і вони якраз е, заохочують це і радіють якраз таки знищенню мирних українців. Е, загалом цей обстріл надзвичайно важкий, не тільки Київ, ви знаєте, що і Харків дуже сильно вдарило по Києву, вже є навіть загибла дитина, це Київська ОВА передає, вибило двері і вікна в депутатки Кіри Рудик.
От вона пише, теж дає інформацію. Е, ну і дуже постраждав Харків. Друзі, дивіться, Данілов заявив, що дайте Україні зброю, ми поховаємо цей шматок, три крапки. Ну, він боїться сказати, ми скажемо лайна, відверто лайна. От, е, я хочу оголосити сьогодні збір на мільйон гривень, купити дрон, е, який називається «Перун». Е, він летить до чотирнадцяти кілометрів. Це такий ударний дрон, він може бути і бомбардиром, може і мінувати. Наші хлопці, які воюють на південному напрямку, це для альфівців на Херсонщину. Ну от, ними воюють наші хлопці, на, ми воювали на Миколаївському напрямку, зараз на Херсонському. До речі, таким же воює і Роман Костенко, єдиний депутат, який воює на фронті реально. От вони такими теж воюють. Ну і альфівці нас попросили купити цей Перун. чотирнадцять кілограм може вибухового заряду нести, загалом там більше п'ятдесяти може піднімати, але він сам такий великий, на два з половиною метри. Квадрокоптер. Ну от з однієї сторони, якщо десь наступають і треба швидко замінувати, там, наприклад, навіть по воді, то він може і мінувати. Але головне його завдання – це якраз таки наносити удари по фашистах. Ну от чотирнадцять кілограм льоту, чотирнадцять кілограм вибухового заряду – це буде гарний подарунок російським окупантам на Херсонському напрямку. Тому, друзі, якщо можна, в описі буде банка. Давайте на цю банку покладемо гроші для того, щоб можна було швидко зібрати і пошвидше нашим хлопцям на Херсонський напрямок відправити. Друзі, по цьому, по цій інформації, жахливому обстрілу, це поки все. Якщо буде додаткова інформація, я потім ще вийду на зв'язок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.